Вітаю вас, пані Олю.
Вітаю, пані Наталя.
Розкажіть, будь ласка, звідки ви приїхали у Золочів, скільки часу тут мешкаєте та чим займаєтесь?
Я з Херсонської області, навчалась в Харкові. І коли почалась війна, ми з чоловіком подорожуємо, бо він військовий. По роботі, куди його відправляють, там ми і живемо. На даний момент ми живемо в Золочеві і стикнулися з такою проблемою, що переїхало дуже багато людей сюди і не було житла. Нам добрі люди допомогли знайти, щоб це було недорого. Але стикнулися з такою от дорогою. Поговорила з місцевими жителями, і вони сказали, що вони борються, борються за цю дорогу. І це до одного місця.
Скажи правду і тікай, В П О в Золочеві. А міська рада і мер не може вирішити питання, щоб зробити тут нормальну дорогу. Звернення в міську раду Золочева до сраки. Золочівська міська рада пообіцяла вісімнадцятого грудня подивитися і щось з цим зробити. І нічого не зробила. Золочівській міській раді абсолютно чхати на пенсіонерів, на маму з дітьми, на дітей, які ходять цією дорогою до школи. Золочівській міській раді абсолютно похуй, що тут уже просто не пройдеш.
Ваше відео про підтоплену дорогу багато переглядів набрало у соцмережах. Що ви можете сказати про це?
Це було спеціально зроблено, щоб привернути увагу на цю проблему. Якби я просто ходила з таким лицем, о, тут погана дорога, ой, вони такі погані, вони б цього не помітили. А так, через таке сильне висловлювання, всі звернули увагу.
Під відео був коментар. Що ви можете сказати про цей коментар? Що ви не місцева? Угу.
За В П О, що ми понаїхали і таке себе.
Угу. Угу.
<clears throat> Ну, я ж не просто так приїхала, бо мені немає чого робити. Я б з великою радістю б сиділа в себе вдома. Зараз ця територія окупована. І в мене, мені немає куди повернутися. Ти там жив, ріс, а тобі, ну, приходить окупант і каже, ну все, ну тепер ми тут, і де хочеш, живи, що хочеш, роби. Почитавши цих всіх коментарів, я розумію, наскільки люди різні а, і по-своєму мислять.
Е, але я вважаю, що поливати брудом людей, які вимушено переїхали, це дуже низько.
З якими ще проблемами зіткнулися у Золочівській громаді?
Стикнулася з тим, що на початку грудня я захотіла піти до ендокринолога. Я прийшла в діагностику. Мені сказали, добре, найближчий запис буде одинадцятого березня. Ну, от, а якщо в мене немає коштів піти до Богунюк, до частної. До речі, вона мені дуже сильно допомогла. І вона увійшла в мою ситуацію, бо приїхала бабуся з окупованої території. Вона допомогла.
Що б ви хотіли покращити чи змінити у Золочеві?
По-перше, це цю дорогу, якою діти ходять, там зупинка, яке шкільний автобус приїжджає і забирає дітей в школу. Як мінімум, тут є мами, які ходять в шостий садочок зі своїми дітьми, похилі люди, бо це найближча дорога, якою можна сходити в магазин і в аптеку. Бо ну, на Заріччі ж немає аптек, нічого. Хотілося б, щоб мене дуже почули.
Дякую.